Чому більшості людей легше йти за негативом? Це тому, що більшість людей ще поки що живуть в цьому негативі, в его. Душа їх ще закрита в ілюзіях. І тому це їм резонує. Подивіться, скільки завжди переглядів на якісь відео, які несуть негативи, розслідування такі в крапках. Тобто, чому туди тягнеться його? Тому що там є низька вібрація, яка резонує з тими душами. Тому що там не потрібно працювати над собою, там тобі дають готове рішення, висновок на основі якихось своїх ілюзорних домислів, ілюзорних розслідувань незрозумілих, тому що там не треба тобі працювати над собою, не треба відчувати, брати відповідальність, не треба проходити іспити, не потрібно еволюціонувати. Просто прийшов і тобі сказали, що робити, як бути, і не потрібно нічого для цього робити. І це легко. Це легко, і це легкий шлях в нікуди, в темноту. До Бога немає легкого шляху. До Бога це завжди праця над собою, над своєю душею, це завжди іспити. Це завжди вибір твій, усвідомлення, відповідальність, вибирати, куди йти, що робити. А тут не потрібно робити вибір, за, за тебе його зробили. Тобі сказали, що це так, і ти з цим погодишся, так, це так. Не усвідомлюючи і не вибираючи серцем, це, чи це дійсно так. Тому більшість людей ще поки що так і живуть. Не вибираючи, не беручи відповідальність і не проходячи свою еволюцію душі. І виглядає це, знаєте, як просто така толпа. Я постійно говорю, не будьте цією толпою, живіть собою, своїм серцем, з Богом. Відчувайте, не зраджуйте себе. Це дуже важливо. Ні за ким не фанатійте, ні за мною, ні за ким. Це дуже важливо. Просто будьте з Богом. Відчувайте своїм серцем, як жити, куди йти, що робити, щоб ніхто не міг вами керувати. Для цього потрібно взяти відповідальність за себе, за своє життя, за свої вчинки, за те, що ти відчуваєш і знаєш. Дуже важливо, мої сонечки. В цей час переходу особливо важливо, тому що все розділяється в цьому світі. І виміри, і ми з вами.